Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і на попередній генерації Kia Sportage з дизельним мотором і роботизованою коробкою передач я наїздив 50 тисяч кілометрів, тому добре знаю, на що звертати увагу в новій генерації з таким самим приводом. Так, бо тепер нарешті ось цей Sportage з'явився на українському ринку і в дизельному виконанні. Українці щиро люблять Sportage, тому що раніше це був беззаперечний лідер автомобільного ринку протягом кількох років. Він рвав Toyota RAV4 і Renault Duster, хоча зараз поступився ось цими лідируючими позиціями, проте входить до п'ятірки найпопулярніших кросоверів на нашому ринку. А в Європі це і досі бестселер Kia, який виходить півмільйонними накладами щороку. Якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Kia Sportage, то стане зрозумілим, наскільки популярний цей кросовер серед українців, бо застосунок знаходить 148 пропозицій на ось цю машину. Щоправда, поки що в більшості це бензинові турбоверсії. І хоча п'ята генерація Sportage з'явилася ще в 2021 році, і досі на фоні конкурентів він часто виглядає наче концепт-кар. Це ми просто вже звикли за ці роки до такої нетривіальної зовнішності. Основа, звичайно, це ось ці бумерангоподібні величезні ходові вогні і трошки нетрадиційна світлотехніка, але навіть автомобілю з зовнішністю концепт-кара притаманні гріхи простих смертних. Ну, якщо подивитися на решітку, в ній величезні отвори, через які можуть залітати камінці і пошкоджувати радіатор, тому багато дилерів встановлюють в якості додаткового обладнання металеву сітку, яка ці камінці ловить. На відміну від Європи і від того ж головного конкурента Hyundai Tucson, Sportage в Україні доступний тільки з двома моторами, обидва об'ємом 1.6, бо, як я вже казав, до турбобензиновика на 160 сил додався ще й турбодизель на 136 конячок. Вперше, до речі, за увесь час, поки новий Sportage у нас продається. І обидва мотори, і бензиновик, і дизель, йдуть виключно з роботом на 7 швидкостей і виключно із переднім приводом. Так, звичайно, дизель економічніший, але якщо подивитися в прайс-лист, то обидва мотора пропонуються тільки в комплектації Prestige, але дизель при цьому дорожчий аж на 3000 євро. І вам потрібно буде вирішувати, Чи настільки ваші пробіги великі, щоб ви змогли окупити цю доволі суттєву різницю? Але дизель тому і з'явився, що на нього є стабільний попит в цьому класі. І мотор, насправді, і коробка тут нові в порівнянні з тією генерацією, яка їздила в моїй родині в якості сімейного авто. І що значно важливіше, що коробка нова, тому що наша коробка тоді до ремонту проїхала 50 тисяч. Тепер коробка інша. Ну, по-перше, в неї значно більші диски зчеплення, вона витриваліша. І продавці кажуть, що є клієнти, які вже не їздили 120 тисяч кілометрів без жодних проблем. Навіть якщо поділити цю трошки цифру і там скинути до 100, то навіть 100 тисяч – це доволі багато, і це гарна новина для майбутніх власників Sportage. Незважаючи на назву комплектації Prestige, вона без особливих претензій, хіба що світлодіодна оптика головна, але я більше хотів звернути увагу все-таки на шини, тому що обидва Sportage, і бензиновий, і дизельний, взувають у 17-дюймові легкосплавні диски, але зверніть увагу на шини. Ну, по-перше, профіль 65-й. Це дуже гармонійно доповнює комфортний характер Sportage, і я вважаю це плюс. А інший плюс, подивіться, в які шини взувають, тому що Sportage серійно йде взутий в Michelin Primacy 4. Дуже непогана, я б сказав, навіть дорога гума, як для такого рівня кросовера. При цьому у передньоприводного Sportage непоганий кліренс в 17 см. Так, по салону у нас комплектація Prestige, і це означає, що перед водієм ось така величезна скляна поверхня, до складу якої входить 12,3-дюймовий екран мультимедійної системи і цифрова панель приладів. Але вона насправді не вся цифрова, тому що кольоровий – це тільки екранчик посередині на 4,2 дюйма, а з боків розташовано, як в калькуляторі, ось ці циферки швидкості і тахометра. І все, що в тебе змінюється, це тільки колір підсвітки, коли ти змінюєш режими. Режимів у нас три: економічний, нормальний та спорт. І найцікавіше, що, наприклад, у головного конкурента Hyundai Tucson це реалізовано багатше, тому що там справжній кольоровий величезний екран, дуже яскравий, дуже крутий. Але думаю, що тут, в Sportage, це теж питання комплектації, тому що в багатше оснащених версіях, ймовірніше за все, це реалізовано не так, як тут. Дуже непогані тут і крісла, вони, мені здаються, навіть зручнішими, ніж були у моєму Sportage попередньої генерації, такі доволі глибокі, непогано охоплюють, декоровано їх тканиною і замінником шкіри. Цікаво, що клієнти Kia, мабуть, традиційно найбільш обігріті на автомобільному ринку України, тому що навіть в комплектації Prestige тут є підігрів керма, щоправда, однорівневий, передніх крісел, три рівні і задніх крісел. Дворівневий підігрів дуже непогано. У водійського крісла ще є електричний привод, регулювання підтримки попереку. Для такої комплектації непогано оснащено для наших доволі холодних широт. А ще я оцінив додаткову зручну ручку на дверях, яка дозволяє не тягнутися, коли двері відчинено повністю. Цікаво, що Sportage належить до таких старовірів, тому що подивіться, яка велика кількість кнопок тут в салоні. Незважаючи на те, що кліматична система має ось цю сенсорну панель, де тільки дві крутилки, які відповідають за температуру. У нас в салоні я нарахував 23 чи 24 кнопки. Більшість із них розташовані на кермі. Це означає, що через кермо ти отримуєш навіть більше функціоналу, ніж, наприклад, через екран мультимедійної системи. Ну, добре, не більше, але теж багато. Ось тут під панеллю кліматичної системи розташовано доволі потужну бездротову зарядку для мобільного із охолодженням, що дуже важливо, аби ваш гаджет не грівся. І що вже стосується гаджетів, то так, звичайно, ти можеш за бездротовим протоколом підключитися до мультимедійної системи, але немає бездротового Apple CarPlay чи Android Auto. Натомість є навігаційна система. Насправді і попередній Sportage був доволі просторий на задньому ряду. В цьому поколінні додалося ще 2,5 см для колін задніх пасажирів. Виробник каже, що це один з найпросторіших за цим показником автомобілів в цьому класі. Я охоче вірю. Тим паче, як і раніше, можна змінити кут нахилу спинки, заваливши їх назад і отримати таке плюс-мінус розслаблене положення, зручну посадку. Подивіться, цікаво, як реалізовано концепцію самих спинок переднього ряду. По-перше, є ось така цікава а-ля вішалка, на яку можна почепити, не знаю, піджак чи якісь речі. Цікаво також реалізовано концепцію з роз'ємом для USB-шки. Він вмонтований прямо в спинку заднього ряду. Прикольне рішення, не часто таке зустрічаєш. Але я пам'ятаю по моєму Sportage, що те, що стосувалося підлоги, а вона тут доволі пласка, порожок невисокий, мова йде про килимки. Килимки пропонувалися як додаткова опція, причому їх шили в Україні. Вони були доволі тоненькі і доволі швидко протерлися. Думаю, що ситуація зараз не змінилася, тому що килимків в тестовій машині нема, це і досі додаткове обладнання, і, мабуть, так і досі пропонуються тоненькі килимки українського виробництва, тому раджу одразу купувати трошки дорожчі, вони довше житимуть.
В нашому Sportage двірник заховано в верхній частині, ось тут під спойлером. Є камера заднього огляду, є електропривод дверей багажника. Що мені подобається, що на відміну від багатьох сучасних автомобілів, в нього є зручна ось ця ручка закривання дверей. Хоча при наявності електропривода, вона не завжди потрібна. Що цікаво, що об'єм багажника у бензинової і дизельної версії суттєво відрізняється. Я спочатку думав, що це просто неточність в технічних характеристиках. Але ні. У бензиновика 562 літри багажник, а у дизеля 526. Дивно, чому така велика різниця? Насправді різниця тому, що у дизеля запаска розташована трошки вище, ніж у бензиновика. Це пов'язано з тим, що у дизеля ось там під підлогою розташовано бачок для AdBlue, якого немає, наприклад, у бензиновика. Відповідно, запаска трошки нижча і об'єму більше. Запаска, до речі, у обох докатка, тут ще є домкрат, ремкомплект. І знову ж таки, на відміну від бензиновика, ти не можеш скористатися нижнім рівнем підлоги, тому що тобі не дає туди заїхати ця ж запаска, яка розташована трошки вище. Чому я це згадав? Тому що я пам'ятаю, що у мого Sportage була, у дизельного Sportage, ось тут була така цікава половинка, яка відкривалася ось цієї підлоги, і туди можна було скласти шторку, коли ти нею не користуєшся. У дизеля тепер це зробити не можна. Зате можна зробити у бензиновика, у якого ось ці місця для фіксації шторки все-таки функціональні, бо тут ти шторку не заховаєш. І знаєте, перше, що згадуєш за кермом Sportage, це його ось цю шикарну комфортність. Ну, щось схоже є ще у Hyundai Tucson, але це не дивно, вони ж обидва створені на спільній платформі N3. Відповідно, спереду у нас Макферсон, ззаду багатоважільна підвіска, і він дуже класно почувається на наших поганих українських дорогах. Може, це, звичайно, ще не Шкода Кодіак, яка, як на мене, вже занадто м'яка місцями, а ось тут якраз такий розумний баланс: з одного боку слухняний, з іншого боку доволі м'який. До того ж, як я вже казав, на користь комфортності грає і доволі високий 65-й профіль мішленовської гуми.
Так, звичайно, в крутих віражах ти відчуваєш, що профіль зависокий, гума трошки підломлюється, і там, може, це й шкодить. Але, на диво, в затяжних швидких поворотах Sportage поводиться, дуже пристойно. Гарно, тримає траєкторію. Здається, що вона важить менше, ніж 1,5 тонни, вказаних у технічних характеристиках. Тобто не доводиться боротися з ось цими законами фізики, коли машину тягне назовні. Дуже приємна машинка, до того ж ще й кермо доволі невелике, здається, менше, ніж було у мого Sportage в попередній генерації. До речі, про нього. У мене в родині був Sportage, це було перед Mazda CX-5, 1.7 CRDi з роботизованою коробкою передач, теж з переднім приводом. Так, тут 1.6 CRDi, а потужності трошки менше, ніж було раніше. 141 сила була, а тут 136, але двигун новий, з алюмінієвим блоком циліндрів, і коробка принципово нова. Тому що тут, як я казав, більші диски зчеплення, вона витриваліша, хоча за характером дуже схоже на те, що було в моєму Sportage, і якщо є відмінності, вони реально в якихось нюансах. Це так само король траси, це так само на сьомій передачі ти відчуваєш ось ці потужні хвилі обертального моменту з самих низів. 320 ньютон-метрів – це дуже непогано. Нагадаю, що альтернатива для дизеля на ринку України – це 1.6 турбобензиновик потужністю 160 кінських сил. У нього 265 ньютон-метрів обертального моменту. Він трошки жвавіший, він набирає сотню за 9,4, а цей набирає сотню за 11,4, якщо вірити характеристикам, вказаних виробником. Бо ми змогли розігнати Sportage значно швидше. Він набрав під час наших замірів сотню за 10,5 секунд. І це абсолютно нова машина, не обкатана, тому що на одометрі зараз 309 кілометрів, а коли я брав, то було, 5 кілометрів. 10,5 секунд – це дуже непогано. Це, буквально на пів секунди гірше, ніж моя Mazda CX-5, хоча Mazda CX-5 і Kia Sportage, от я зараз бачу, це абсолютно різні світи. Мазді, щоб поїхати весело, її треба крутити вище по обертах. Вона любить оберти, але все одно ти інколи відчуваєш, що трансмісія доволі така лінива. А тут, навпаки, увесь момент з низів і дуже, дуже приємно, особливо на трасі. От на трасі якраз Mazda сприймається гіршою, тому що в неї шоста коротка передача верхня, і ти відчуваєш, що 130 для неї це вже сходинка. Після неї починається і витрата пального, і високі оберти. Тут навпаки 130 – це тільки початок.
З іншого боку, в місті Mazda з гідротрансформатором сприймається більш адекватно, ти можеш ось дозувати легко всі ці маленькі пересуванні рухи, а робот, яким би він не був класним, навіть дуже вдосконаленим, ти все одно відчуваєш, що він от потрохи десь місцями там сіпається, ну не любить він ось цей черепаший темп, який панує в мегаполісах. Хоча сама по собі машина дуже весела і дуже класна, наприклад, для далеких подорожей. От я сьогодні їхав і на трасі вкладався в 4,5 літри. Не треба сильно напружуватися, щоб отримати таку цифру. Хоча виробник декларує середню витрату для Sportage на позначці 5,6 і там, здається, 7,5 для бензиновика. Але я скажу, що мені здається, що цей Sportage і економічніший, ніж був мій, тому що на моєму Sportage акумульована витрата за 50 тисяч кілометрів пробігу була 7,5 літрів. А тут цю цифру я отримую, коли намагаюся їхати доволі динамічно. Цікаве таке порівняння. І щоб було зрозуміло, 30 літрів залитих на заправці дають 600 кілометрів запасу ходу. Робот, який на моєму Sportage, інколи здається таким, ну, залінивим. Його дійсно налаштовано теж на економічність, він не реагує на найменше натискання, тобто немає цієї нервозності. Щоб поїхати веселіше, треба добряче топнути або одразу перейти в режим спорту. Така крутилочка є на центральному тунелі, тоді він веселіше реагує, веселіше перемикається. Щоправда, нова машина, от коли я добряче поганяв, там міряв розгін до сотні, ще щось, відчувається, що обгорають нові деталі, обгорають елементи трансмісії, притираються, і такий аромат стоїть в спеку, ну, доволі відчутний. Але це ж нова машина, тому запахи можна назвати приємними. Ну і наостанок, мабуть, про шумоізоляцію. Непогано приховано більшість шумів, майже не чуєш аеродинаміки, трохи виділяються в загальній картинці шум від задніх коліс, але все затиснуте доволі ретельно, в тому числі і звук мотора, тому що от тільки коли ти вище 3,5 тисяч починаєш його крутити, ти його починаєш чути. До цього заховано доволі непогано. Ну що ж, тепер давайте рахувати. Базовий Sportage в комплектації Prestige, але з бензиновим мотором коштує 1 мільйон 287 тисяч гривень. Дизель при цьому значно дорожчий. В тій самій комплектації він дорожчий на 137 тисяч гривень. Чимала різниця, якщо взяти вартість одного літра пального 60 гривень і розділити цих 137 тисяч на 60, виходить приблизно 2300 літрів, яких теоретично вам вистачить на 2 роки безкоштовної їзди. От і рахуйте, чи Настільки великі у вас кілометражі, щоб переплачувати так за дизель, чи може є сенс брати бензиновик. Але це вже залежить виключно від вас, хоча цінники на Sportage насправді є іще привабливішими, якщо врахувати, що на нього діє знижка 80 тисяч гривень, якщо ви купуєте його в кредит. Наостанок мені тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. І більше автомобільних новин ви можете побачити на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео.